Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Сьогодні ми пограємо в рослини проти зомбі. І я вам покажу, як пройти ці дві місії. Це дев'ять і десять. І ми постараємося так, щоб нас не зловили зомбі. А їх тут багато. Ну, ми вже рослин нам підготовили. І ми готові. Із п'ятдесятьма гривнями. Це ж мало. Так, треба нам швидко попитатися підготовити армію, бо зомбі зараз вже вийдуть. О, тільки сказав, і вони вже. Зомбі, будь ласка, ідіть скоріше. У нас часу такого великого немає, щоб на вас время тратити. Де вони? А, бачу. Як ви гадаєте, буде яка місія важча? Дев'ята чи десята? Ну, для початку все в нас легко іде. Все потім має бути важко. Перед останньою віл- ой, ой, волною. Перед останньою. Так, де? Он, треба оборону де поставити, щоб було йому легше. Де? Зомбі? А, бачу. А він один, мені кажеться, що їх там двоє. На воді по одній рослині тільки стоїть. Туди б іще поставити парочку. Виріс. Туман що, ставити не може? Монета. Кактус ось стоїть там.
А чому в туман не можна ставити? Ну, у мене такий план. Зараз переставляти кактуси по кожному ряду. І тоді, якщо буде летіти шарик, то він, то нам вже не треба буде ставити кактуси, бо вони вже будуть. Кактуси дуже мощні, але дорогі дуже. О, уже три ряди. Ми вже до шарика майже готові. Остається трішки. Він. О! Ша! Той кактус. Полетів чи що? Я не зрозумів, чи хтось летить, чи ні. В одному ряду аж двоє зомбі йде. Не летить. Де шарик? А! Кактус. Як там водичка? А де відро? А, на першому ряду. Ми, у нас виходить гарно. Ще так гарно в нас не було. Повністю всі ряди заложені в кактуси. Ну, не всі, один. Так гарно, що гриби і різка кактуси. Відчувається, як будто ми в пустині. Ця піска тут немає. Води там немає. Ну, пісок тут там є, я хотів сказати, що піска тут немає. Це щоб ви знали. Так, стріл. Уху! А це в нас гарно виходить.
Де відро? Тут аж двоє стріляє кактусів. І не ясно кого. Йдуть. Тепер зрозумів. Тому зомбі ми нічого їсти нашого не дозволяємо. Ну, я готовий до завершення. Зараз буде шоу. Ви готові? Зараз буде лізти дуже-дуже-дуже багато зомбі. Нам треба бути уважними, не відволікатися на всякі пастки зомбі. А то вони нас відволічуть і ми програємо. Вони ж хитрі. Зараз буде. Що? Я готовий. Повністю все із горохострілів майже. Летить шарик. І попригунчик. Все, все, шарика нема. Вон. О! У! Он. І відро. Ну, щось тут м, такого важкого немає, хоча є аж два відра. Не їжте нашу армію, не їжте, не їжте. Що? Аж четверо? В одному ряду по двоє і в другому по двоє. Так же нечесно. Не розуміють це. Є. Того газонокосілка знесла. Є. Зараз буде останній матч із цієї локації. Що, ви готові? Я готовий. Дощ? Дай.
Все, починаю. Це вперше я бачу. Я нічого не бачу. Треба світло. Що це за туман? Чому темніє? Я не бачу такого в дощу. Коли дощ наступає, такого немає. Бачу, як я Ринами заговорив. Це найгірше. Я нічого не бачу. О, будемо зірками всіх закидувати. Капець, нічого не видно. Як тут грати? Ми навіть зомбі не можемо знищити ні одного. Хто-небудь нам допоможе. Чому тут так важко? Тут аж дві волни. Аби цього це не темніло, було б мега гарно. Фух. Ну тут і класно, но й дуже важко. А зелені косілки є. Тут важко тоді, коли темніє. А, в гарбузи можна ставити рослину. Давайте хоч раз цього спробуємо. Нічого не видно. Странно. Як це пройти? Тільки пів волни пройшло. Чи це воно темніє за того, що, типу, це закриває дощ? Так навіть оглянутися важко. Ух, їх там багато! Це би світло надовше включити. Це дуже важко. Я вам чесно кажу.
Ух, їх багато. Мені аж страшно стало. А, темнота, там їх, там привидів немає. Чо? Ну там моторошно. Ух, як було тільки що страшно. Страшно. У нас ем, нічого не видно. Світло включіть. Перша волна майже пройдена. Шарик, то як нам його перемогти? Коли ми не бачимо навіть як. О! Програв він. Псих! А! Як, як? Психа перемогли. Шарик. Попригунчик. Як? Шарик ще один. Як це перемогти? Майже, можна сказати, тут не важко, аби тільки не темніло. І доща не було. Ми програємо зараз. Добре, зараз перепробуємо. Тільки перша спроба. Зараз ми пройдемо. Не, нам оце не треба. Я готовий. Дощик. Де? Ух. Нам ще треба подивитися, скільки зомбі ми там навалили. Завалили. Поки що їх мало. Та за темноти нічого не видно і страшно.
Це як вони ричать. Так обідно, ми майже пройшли. А що, туману нема? Де він? Тільки туман. Я не розумію, чого його убрали. Це це нам трішки легше зробили, уявляєте, як було б важко. Аби ми не бачили, що там за туманом. Що там? Хто там так їсть швидко? Е, що там? Мені ж таких звуків стає страшно. Ми не маємо програти. Ага. Тут поки що тоненька оборона. Там якась гілка. Що ставимо? Ми що, знову програємо? Би вишня прийшла на поміч. Уже пізно. Добре. Я готовий. Саджай. Добре, давай. Всього на воду. Це майже ми всіх рослин вже получили. М. Давай, давай. Став. Все. А яка користь із магніта? Я не розумію. Чи він не блискавку відганяє? Та ні, магніт нам дали тоді, коли був дощ, він можливо і зомбі робить.
Дуже важко. Та ще газонних косілок нема. Ну що, давайте ми будемо на цьому завершити. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока.